Артисти втратили можливість працювати у звичному форматі. Гуляння та концертні програми, які були до війни, стали не на часі. Нині усі волонтерять. Це єдина можливість почути улюблених співаків. Гурт «Чумацький шлях» спільно із волонтерами Поділля, громадською організацією «Гайдамаки» та місцевими гуртами вирішили долучитися до збору коштів на підтримку Зе Ес У.
Не скажу, що з перших днів ми почали долучатися, ну десь через там, два місяці, в травні двадцять другого року у нас вже був такий перший концерт саме на благодійну тематику, і далі якось це все більше і більше розвивається.
За плечима вже серія благодійних концертів. Усі вилучені кошти гурт передає на потреби війська.
Серія концертів благодійних по госпіталях для наших військових, це в Трускавці, здається, Дрогобичі, вже так не пам'ятаю. І потім в Хмельницькому ми грали для поранених військових в нашому госпіталі. Потім фестивалі «Країна мрій», про які я вже казав, «Холодний Яр».
Як каже фронтмен, у цьому році вже потроху відновлюються фестивалі, які були ще до двадцять четвертого лютого. Завдяки таким ініціативам люди можуть не лише послухати круту сучасну українську музику, а й, власне, зробити добру справу – задонатити. Збір для військових проходив не в одному місці.
Спочатку було важко, а потім, коли ти бачиш, як люди якось вивільняють свої негативні емоції, яких накопичується дуже багато, я розумію, що це арт-терапія.
Арт-терапія – так Сергій називає кожен благодійний концерт, який присвячує як слухачам, так і військовим. Найближчим часом хлопців можна буде почути двадцять восьмого липня у Львові на фестивалі «Файне місто».